Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні читаємо «Друзяки-динозаврики. Гігантський Kальмар». Ларс Мелє, Ларс Рудеб'єр. Що це таке? Запитав Тіммі. Расмус і Тіммі допомагали татові Рексу наводити лад у хатині з човнами та іншим плавальним транспортом. Це мій пліт, сказав тато Рекс. Ти плавав на плоту? Перепитав Расмус. А вже ж, коли я був малим, то плавав морем на плоту, але понад берегом. Та насправді я мріяв податися до темної затоки й пошукати скарби із затонулих кораблів. Расмусе, закричав Тіммі, ми можемо шукати скарби. Тато Рекс розсміявся. Ні, то не для вас. Скарби стереже гігантський кальмар. Навіть не думайте про це. А вгадайте, що сказав Тіммі? А випробувати пліт можна? Тато Рекс так сильно хитнув головою, що аж кашкет упав. Ні в якому разі, пліт дуже старий. На нього шапка впаде і то розвалиться. Тато Рекс тупнув ногою і вийшов із приміщення. Расмус почухав потилицю. Ну, тато й розсердився. Тіммі підійшов до плота. А може, все одно спробуємо? Ну, трошечки. Расмус похитав головою. Ні, це дуже небезпечно. Якщо впадемо з нього, то не зможемо затримувати дихання під водою, так як Семі Шастозавр. Тіммі трохи подумав, а потім широко усміхнувся. А якщо вдягнемо акваланги, тоді можна буде дихати під водою. Расмус роззирнувся. Просто на стіні висіли якраз два акваланги, ще й до мірки малим динозаврикам. Підвівши до них погляд, Расмус зрозумів, щось не те. Тіммі пропав. І водночас помітив, як хтось крадькома виходить на двір. Ну ти й хитра! Бабусю, ти проковтнула Тіммі знову, ану виплюнь. Бабуся Рекс зупинилася у дверях, зітхнула, нахилилася і... Тьфу! Тіммі так і покотився по підлозі. Бабусю, проси пробачення. Бабуся Рекс знітилася і сказала, е, ну вибач. Проси пробачення нормально, сказав Расмус. Гора, а не бабуся.
Тіммі обтрусився від слини й пилюки і сказав: «Все нормально, гайда». «Як гайда?» – перепитав Расмус. «Куди гайда?» Тіммі поклав лапу йому на плече. «Я тобі скажу, куди. Темну затоку, по скарби». «Але ж тато казав, що це небезпечно», – відповів Расмус. «Ну, допливемо куди вдасться і назад», – сказав Тіммі. Расмус сплеснув лапами. «А ти хоч колись на плоту плавав? Я ж навіть не знаю, як це робиться». Тіммі хвилинку подумав, потім сказав: «Ні, але що тут складного?» Расмус аж підскочив від переляку. «А я не хочу пірнути й там зустріти гігантського кальмара. Він здоровенний, у нього десять щупалець, усі в присосках». Тіммі печально поглянув на Расмуса. «Ну, тоді я сам чи що?» Ех, Расмус тяжко зітхнув. Тіммі знову домігся свого. «Ну, гаразд», – врешті сказав Расмус. «Попливемо на цьому дурному плоті. Але понад берегом. І зовсім, зовсім трошки». Тіммі зрадів. «Ну ж бо, Расмусе, давай, поставимо пліт на ці рейки і тоді спустимо його на воду. Хлюп! І ось пліт уже загайдався на хвилях. Але це ще було не все. Тіммі взяв акваланг і два весла і стрибнув на борт. Він протяг лапу Расмусові. Расмус заплющив очі, схопив Тіммі за руку, зробив якомога ширший крок і... А! Расмус опинився на плоту. Вони веслували, але між колодами, з якими був зв'язаний пліт, просочувалася вода. Расмус намок не лише від води, а й тому, що заплакав. «Зроби щось», – репетував Расмус. «Веслуй до берега, ну!» А вгадайте, що зробив Тіммі? Наліг на весла і повів пліт у відкрите море. Невдовзі пліт затрусився. Ні, це море затрусилося. Під водою з'явилася величезна тінь. Расмус заплющив очі. «Рятуйте! Це кронозавр!» Тіммі сказав: Це, це ж наш Семі шастозавр. Расмус розплющив очі. «Ну, ти й налякав нас, Семі. Зможеш пліт до берега підштовхнути?» «А вже ж», – усміхнувся Семі. «Ні, ти нас краще до темної затоки підкинь», – попросив Тіммі. «Ми пливемо туди шукати скарби затонулих кораблів. Хочеш з нами, Семі?»
Семі захитав головою. Підштовхнути туди я вас зможу, але до затонулого корабля не попливу, бо скарби охороняє. А, ти про це, зітхнув Тіммі. Ну, гігантський кальмар, ми знаємо. Але що в ньому такого небезпечного? Семі пустив фонтанчик. Ну, добре, як хочете. Тримайтеся міцно. Не треба! Закричав Расмус. Але було вже пізно, тому що Семі миттю доправив пліт просто до темної затоки. Семі змовницьки підморгнув друзям. До зустрічі! Хай щастить! І зник під водою. Навколо темної затоки справді здіймалися високі скелі, затуляючи сонце. Вода була дуже глибока, і, звісно, тут одна з колод плоту розхиталася. Пліт затремтів. «Рятуйте!» – крикнув Расмус. «Костюми негайно, швидко!» – скомандував Тіммі. Тільки-но вони вдягнули костюми, як пліт розсипався, і Расмус опинився під водою, і Тіммі з ним. Вони опускалися дедалі глибше, до самого дна. На щастя, дихати вони могли. На глибині був дуже незвичайний світ. На камінні росли якісь мохи й водорості, плавали морські їжаки та повзали морські зірки, пропливала зграйка сріблястих рибок і несподівано велика золота рибка, і сором'язлива діамантова рибка. А друзі спускалися і спускалися до дна. Тут Тіммі поторсав Расмуса за плече. Той поглянув, куди показував друг. І без сумніву то був затонулий корабель. Тіммі з Расмусом підпливли до корабля, спустилися на палубу, наблизилися до каюти кімнати, де мешкав капітан корабля. Може, там знайдеться скарб? Тіммі спробував відчинити двері, але їх заклинило. Він штовхав, тягнув і рип! Двері відчинилися. Тіммі поглянув на Расмуса і показав великим пальцем. Расмус не був від цього в захваті, але Тіммі поплив просто в двері. У каюті нікого не було, тільки валялися перекинутий стіл і поломані стільці. Тіммі показав вперед. Перед ними була ляда, куди спускалися сходи. Расмус хитнув головою в шоломі. Тіммі все одно поплив до ляди. Аж тут Расмуса і Тіммі обхопили два величезних щупальці і потягли в ляду дуже швидко. І то, звісно, був гігантський кальмар. О-о. Але з якої речі тут тато Рекс? Що робить тато на затонулому кораблі з гігантським кальмаром?
Расмус вирячив очі. Раптом він зрозумів, що тато Рекс і гігантський кальмар робили там. Вони влаштували там найкраще у світі таємне лігво. Оце так здивувалися Расмус і Тіммі. Тато Рекс аж здригнувся, помітивши Расмуса із Тіммі. Спочатку він трохи розсердився, а потім усміхнувся. Тато Рекс узяв дошку і написав щось на ній крейдою. Потім показав Расмусу і Тіммі. Це мій таємний друг, гігантський кальмар Джордж. Гігантський кальмар Джордж випустив Расмуса і Тіммі і теж дещо написав на дошці. Вгадайте, ну що? Хочете тут погратися? Ну, а хто б не хотів? Расмус і Тіммі довго-довго гралися в таємному лігві з гігантським кальмаром Джорджем і татом Рексом. Було дуже весело. А награвшись, малі втомились і захотіли спати. Тоді тато Рекс знову написав щось на дошці. Як ви вгадаєте, що? Точно! Тепер ми попливемо. Тепер ми попливемо додому дуже швиденько і влаштуємо там суперкруту дину вечірку. Ура! Я буду смажити м'ясо, сказав Тіммі. Фе, хто мені підклав у салат цю смердючу рибу ліхтаря? Пробурчав Робін Рекс. І вони їли. Чекайте, сказав Расмус, а лігво на затонулому кораблі, то був скарб, тату? Тато Рекс пригорнув Расмуса. Можна і так сказати, підморгнув він. Тільки обіцяй мамі не розповідати, добре? Расмус підморгнув татові. А знаєш, який найбільший скарб на світі? Запитав тато Рекс. Расмус похитав головою. Це хороший друг, сказав тато Рекс. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже-дуже-дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики. Зустрінемося завтра в болотяному лісі. Динозаври в цій книжці. Більшість динозаврів, яких ми зустрічаємо в цій книжці, жили приблизно в один той самій місцевості, там, де зараз Північна Америка. Але до царства динозаврів іноді прибувають і заморські гості. Динозаври були дуже різні. Одні невеличкі, інші просто велетні, одні хижі, інші травоїдні. Хижі – це ті, які харчувалися м'ясом, тобто іншими тваринами. Ну а з травоїдними і так зрозуміло з назви. Хіба що додамо, що вони їли не лише траву, а й іншу рослинну їжу, наприклад, плоди. Одні динозаври літали, інші плавали, треті ходили й бігали по землі. Усі якимось чином пристосовувалися, щоб жити. Ось дещо про тих динозаврів, яких ми згадали в цій книжці. Тиранозавр – найвідоміший динозавр.
Тиранозавр Рекс міг вирости до шести метрів заввишки, до дванадцяти метрів завдовжки, а важив він більше, ніж слон. Зуби в нього були гострі величезні, завдовжки з велику коробку Лего. Троодон. Це був маленький динозаврик, вкритий чи хутром, чи густим пір'ям, але він був дуже пруткий і бігав швидше за будь-яку людину. Троодони водилися й далеко на півночі, де бували справжні холоди. Ще вони мали великі жовті очі, які добре бачили в темряві, тож ці істоти могли виходити на полювання вночі. Шастазавр. То був величезний іхтіозавр, схожий на дельфіна, тільки набагато більший, до двадцяти одного метра завдовжки. Це як цілий квартал. Але сьогодні в морях водиться ще більше морське чудо – синій кит. Він може сягати завдовжки тридцяти метрів. Kальмар. Сьогодні на землі живе понад вісімсот видів кальмарів у всіх морях світу. Kальмар відомий тим, що має вісім довгих щупалець. А коли наляканий, то випускає чорнило. А ще може змінювати колір. Усі кальмари хижаки. Вони живляться рибами, раками, крабами, молюсками тощо. Існує європейський летючий кальмар. Він порівняно невеликий, а існують великі кальмари з десятьма щупальцями і завдовжки аж до вісімнадцяти метрів. Кальмари живуть на землі дуже-дуже давно. І в часи динозаврів вони теж водилися в морях і океанах. Всім дякую за увагу. До зустрічі!